Потім дівчина-веселка повернулась додому. Вона відчувала тривогу, що заповнила будиночок. Щось і знову було не так, і вона навіть знала, що. Хазяйка піднялася на горище, обережно ступаючи по старих дерев'яних східцях. Дійшовши до дверей, вона завмерла. Хтось плакав там, за ними. Тихо-тихо. І вона навіть здогадувалась, хто. Дівчинка-підліток. Хазяйка озирнулася на Ісуса, що кивнув у відповідь, лишаючись в коридорі, і тихенько постукала. Відповіді не було. «Зайчику», – лагідно покликала вона, – «можна зайти?» Тиша, лише уривчастий подих. Дівчина-веселка обережно відчинила двері і зайшла до залу горища. Запилена коричнева підлога здавалася сірою, а з вікна лилося світло дня, під якого дівчина-підліток хотіла сховатися. Вона тремтіла, наче від холоду, хоча було не холодно, і лише щільніше згорнулась, коли зрозуміла, що не одна. Не хотіла, щоб хтось бачив. Її волосся було не помите, не чесане, старенький светрик звисав з плечей, проте не було жодного бажання щось змінювати. Сенс. Вона все одно собі не подобалась. Та й вічно в ній було стільки всього не так, що вона просто здалась. Дівчина-веселка присіла поруч і тихо заговорила. Я тут. Якщо можна, я залишусь. Підліток сильніше заплакала і втислася головою в коліна, але не відштовхнула. Через мить вона тихо прошепотіла. Ти ж... Ти ж не скажеш йому, що я тут? Чому ти не хочеш, щоб він знав? Він любить тебе будь-якою. Як мене можна любити? Заплакала підліток. Подивись на мене, я суцільний безлад, я нічого не досягла. Мої книги стоять, навчання я ледь тягну, і зовні нічого особливого. Ці прищики забудькуваті, здається, я не підходжу навіть вам. Ти знаєш, скільки разів він плакав через мене?
Підліток ще більше стислася в клубок. І здавалося, що все навколо сталося через неї. Всі проблеми, біль та пітьма, що зараз заповнювала горище, також через неї. І наче будь-який її рух зробить гірше. Дівчина веселка м'яко обняла її. «Не чіпай, не варто!» вигукнула дівчинка, проте молода веселка лише міцніше притисла її до себе. Він дуже любить тебе, сонечко, а плакав він не тому, що ти його розчарувала, а тому, що він теж був підлітком. У брата також був час, коли все здавалося катастрофою. У нас обох. І досі бувають миті, коли життя здається тотальним апокаліпсисом. Підліток засміялась, витираючи очі рукавом. «Чого смієшся, Мась, я правду кажу?» – усміхнулась веселка. «Ти мою квартиру не бачила. Мені хочеться закритися в коморі і прикинутися сплячим ведмедем. І найобразливіше, що це крім мене ніхто не прибере. Бачиш, дорослі не такі геніально правильні, як здається. Проте все можна виправити. Що в мене, що в тебе. Ми з братом допоможемо. Пішли, зайчику». Вони підвелися, і хоча ноги підлітка ще тремтіли, її погляд вже не був таким розгубленим. Разом вони спустилися вниз, де в коридорі чекав Ісус. Коли він побачив її, його погляд став ще м'якшим, ніби йому теж хотілося плакати. Підліток не могла бачити ці сльози, вона кинулась до нього і обняла, розридавшись у нього на плечі. Ісус лише міцніше притиснув її до себе, погладжуючи її волосся. «Я тут, котику, я не кину тебе, обіцяю, все буде добре», – шепотів він. «Я так сумувала за тобою, мені було так страшно», – тихенько казала дівчинка, ніби не вірячи, що це дійсно він, що він любить її, навіть такою. І завжди здавалося, що вона негарна, ніби гірке каченя. То більше ніс, то губи, то забула причесати, що ще щось. Постійно щось вилітало з голови. Вона не хотіла рости, не хотіла дорослішати, їй це не подобалось.
Брат пригорнув її голову до грудей рукою і заплакав. Не від розчарування, як вона думала, просто якби вона знала б, як багато в ній тепла, світла, який вона скарб для нього вже зараз. Це ніжність, вірність, бажання весь час бути поруч з ним. Вона його кращий друг. Він гладив її по голові, ледь чутно нашіптуючи. Ти мій скарб, сонечко. Скільки разів ти рятувала мене від болю, ставала моїм прихистком саме ти. Ти відчувала мої сльози так глибоко, що твоє співчуття саме собою лікувало мене. Ми впораємося з усім разом, Масік, я з тобою. Зростай, моє янголятко, так, як можеш. Потім він легенько відсторонився і показав у бік дорослої веселки. Поглянь, це так, ким ти станеш. Я знаю, що зараз дуже страшно. Я сам ще підлітком часто забивався в куток, намагаючись втекти від думок, а вони віу-віу сиренами в моїй голові. Дівчинка засміялась. З гумором було тепліше, і ця дорослість вже не здавалася такою страшною. Але знаєш, вона оминає, котику, продовжив він. В якийсь момент здається, що всі ці нові відчуття розірвуть тебе на шматки. Але подивись на мене, я підліток у минулому, і я досі цілий. Дівчинка засміялась, забувши про сльози, і ще раз міцно стисла його в обіймах. Сили в її руках було так багато, що брат тихенько застогнав. Ребра переламаєш усі. Вигукнув він, продовжуючи тримати її. А дівчина веселка стояла поруч, відчувши, як її власне серце перестало боліти.